Що вам розказати про багажник в Мерседесі? Мені здається, це саме тупа тема, коли будеш говорити про багажне відділення в Мерседесі, бо це взагалі не його історія. Мерседес — це про комфорт, а конкретно це Мерседес комфорт плюс динаміка, триста вісімдесят одна кінська сила під капотом. Нащо вам багажник? Що вам треба, коли ви власник ось такого Мерседеса? Вам при виході з дому треба взяти ключі від Мерседеса, гаманець і просто, не знаю, якщо кудись їдете, е- якісь особисті речі. Просто взяли, закрили цей багажник і забули за нього. Перед вами весь світ, ви на Мерседесі, класному, суперспортивному, в АМГшній обвісці. Подивись, як круто він виглядає. Це Мерседес. Цінник на старті двадцять дев'ять п'ятсот. Тут дев'ятнадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигунчик. Номер продавця в описі. Дзвони, зустрічайся, попробуй, просто сядь в нього. І якщо ще буде змога проїхатись, ти точно його не забудеш на усе життя. Можливо, ти його новий власник.